Трампісти випустили другу серію мерзенного серіалу про Україну і про Зеленського, і ми з Марічкою переклали і переозвучили її.
Vladimir Zelensky isn't quite who he's portrayed to be.
Володимир Зеленський не зовсім такий, як його всі уявляють, що практично жоден американець не знає про Зеленського.
Virtually no American knows about Zelensky is that he appears to be backed by shadowy billionaires accountable to no one other than their own business interests.
Він, здається, підтримується тіньовими мільярдерами, які не підзвітні нікому, крім власних бізнес-інтересів.
Zelensky's image isn't something that just happened. It appears to be carefully coordinated and orchestrated.
Імідж Зеленського не склався сам собою. Схоже, все ретельно скоординовано та зрежисовано.
Zelensky as a leader is being portrayed by the dominant mainstream media as a noble, saint, selfless, brave, chic, even.
Зеленського як лідера популярні ЗМІ зображають та як благородного святого, самовідданого, сміливого та шикарного. Його називають чимось більшим.
He's the new George Washington, the new Winston Churchill.
Він новий Джордж Вашингтон, новий Вінстон Черчилль.
So what's the truth?
Так що ж правда, я Бен Свон, а це Зеленський без маски.
I'm Ben Swann, and this is Zelensky Unmasked.
І сьогодні розберемо докладно, які наративи використовує трампійська пропаганда, щоб знищити підтримку України з боку США, і в першу чергу це серед республіканців. І чому ця пропаганда так нагадує те, що розповсюджує Росія в світі.
Розберемо, яких саме експертів використовують у фільмі. Серед них є навіть педофіл. І як правду змішують з брехнею, таким чином маніпулюють свідомістю американців. Повну версію без купюр другого фільму циклу «Хто такий Зеленський» ми виклали у нас на Патреоні в платному доступі через те, що YouTube просто може забанити за це відео наш канал. Настільки мерзенний є витвір трампійської пропаганди.
Тому підписуйтесь на наш канал спецпроекти Сергія Мамаєва, підтримуйте нас спонсорством на Ютубі чи Патреоні, посилання в описі відео, а ми починаємо дивитися.
And who is
Хто такий Зеленський? Я маю на увазі, що це хлопець, який грав на піаніно своїм пенісом. Коли він був коміком, грав президента України.
Ukraine?
The history of Zelensky is interesting, and that's exactly what you expect from a person who's acting as the president of the country right now.
Історія Зеленського дуже цікава, і це саме те, чого можна очікувати від людини, яка зараз виконує обов'язки президента України.
He was in a TV show, The Servant of the People, and he was a comedian.
Він був у телешоу, і він був коміком.
And in that TV show, he was a teacher who became president.
І в тому телевізійному шоу він був учителем, який став президентом, який хотів, щоб країна приєдналася до НАТО та ЄС.
And he wanted the country to join NATO <laughs> and join the EU and all of the things that he's acting as now.
Все те, що він зараз виконує як президент. Його телесеріал називався «Слуга народу», і в той самий період його фінансові спонсори заснували партію, яку так само назвали «Слуга народу».
So then his financial backers then started a party, and they called that party the Servant of the People Party.
І вони вибрали його як президента з точно такою самою платформою, яку він мав у телешоу.
And they ran him as president with exactly the same platform that he had in the television show.
Ця серія називається так: «Зеленський – найбільша знаменитість світу».
Автори серіалу від початку налаштовують глядача на зневажливе ставлення до президента України і натякають, що Зеленський вже не президент, а лише виконувач обов'язків. Відчуваєте запах російського лайна? Зеленський балотувався як кандидат, який обіцяв закінчити війну, але перейшов на темну сторону, так принаймні проходить через дві серії, які ми вже переклали і переозвучили, і замість миру він роздмухав вже велику війну, чи то сам, чи то на замовлення США, чи то за указкою Коломойського. Дивимось далі.
Але таємниця, яку знають всі в Україні, Коломойський тягнув за ниточки президентської кампанії Зеленського.
Ukraine's worst kept secret is that Kolomoisky was pulling the strings of Zelensky's presidential campaign. And even though he's Jewish, U.S.
І незважаючи на те, що він єврей, урядові чиновники США стверджують, що Коломойський підтримував у тому числі грошима український неонацистський батальйон «Азов».
government officials claim that Kolomoisky was the brainchild and bankroller of Ukraine's neo-Nazi Azov Battalion.
Нагадаємо історію так званого неонацистського батальйону «Азов». Від 2017 року і дотепер у низці законів про консолідовані асигнування США міститься наступна поправка. Процитую: «Жодні кошти, надані цим законом, не можуть бути використані для надання зброї, навчання або іншої допомоги батальйону «Азов». Ця поправка з'явилася вже під впливом масованої російської пропаганди, яка розганялася в тому числі і в західних ЗМІ.
Це ми знаємо, що Азов давно вже не батальйон, а полк, що він героїчно захищав Маріуполь. Багато хто з них потрапив в полон, де над ними знущалися фізично, і так само їх судять і засуджують до великих строків в ДНР, ЛНР так званих, і так само безпосередньо в Росії, що є порушенням міжнародних норм, і що вони є підрозділом Національної гвардії України, що Азов захищає прямо зараз Україну, в тому числі на фронті, але їм досі не продають сучасні зразки західної зброї, бо заборона в США триває і досі.
Launched, Kolomoisky got the attention of the FBI.
Після запуску партії Зеленського «Слуга народу» Коломойський привернув увагу ФБР. Міністерство юстиції стверджує, що його Приватбанк керував фінансовою пірамідою, яка витягнула мільярди в інвесторів.
The U.S. Justice Department claims that his PrivatBank ran a Ponzi scheme which stole billions from investors and hid $70 million of it in the United States.
70 мільйонів доларів з цієї піраміди було сховано у Сполучених Штатах.
It was Kolomoisky's money and the enormous power he wielded which was needed to complete Zelensky's transformation from TV personality to his country's top man.
Саме гроші Коломойського та величезна влада, яку він мав, були потрібні, щоб завершити перетворення Зеленського з телеведучого на керівника країни.
The show was so popular and Ukrainian presidents were so bad that they took him, ran him, and
Шоу було настільки популярним, а українські президенти були такими поганими, що взяли його, просунули його, і він привабив людей не тому, що він кваліфікований, а тому, що їм так набридла стара система.
not because he's qualified, but because they were so sick of the old system.
Тут варто зробити невеличкий відступ. Коли серія публікується на трампійських ресурсах, разом з нею викладається так званий скрипт, тобто це сценарій фільму, і відповідно ми можемо його порівняти і бачимо, що він значно відрізняється від того, що є у фільмі. В мене стійке відчуття, що після того, як попередній монтаж фільму готовий, відповідно хтось сідає і ріже, як то кажуть, по-живому цей фільм, викидаючи там помилки або ще якісь речі, які не потрібні. І, наприклад, в скрипті було написано, що Зеленський під час виборчої кампанії кілька разів літав до Коломойського у Ізраїль, що в принципі правда. І стверджується, що Коломойський там проживає постійно, що вже брехня, бо Коломойський зараз постійно проживає в СІЗО. І в мене відчуття, що оці серії пишуть англомовні американці, а вже після того, як попередня так званий предмайстер змонтовано, хтось сідає і починає його вирізати. І в мене доказів немає, але моє редакторське відчуття каже, що це, скоріш за все, росіяни. Вони беруть цю людину популярністю у 23%, яка закрила всю демократію, і ми перетворюємо його на Вінстона Черчилля.
War comes and they take this man with 23% popularity, shut down all democracy, and we turn him into Winston Churchill.
And pretty soon, Zelensky was everywhere.
І незабаром Зеленський був скрізь на обкладинках Time, Newsweek, Wired і, звичайно ж, Vogue.
Cover of Time, Newsweek, Wired, Vanity Fair. He was even photographed for You can't make this stuff up.
Ви не можете не пам'ятати це. Він і його дружина позували для фото на обкладинках у розпалі війни, нібито заради виживання своєї країни.
He and his wife posed for cover photos while he was in the midst of winning a war, supposedly for his country's survival.
Правда? І в нього на це був час.
Really? And he had time for this.
Так, він мав час на це та багато чого іншого.
Actually, he had time for this and a lot more.
Актор, який став президентом, також проклав собі шлях до сцени США, записавши відеозвернення, які звучали на Греммі та премії «Золотий глобус».
The actor turned president also made his way to the U.S. stage while recording messages which were played live at the Grammys and the Golden Globes. He rang the bell at Wall Street virtually, and he visited Congress live and in person.
Він дзвонив дзвін на Уолл-стріт і відвідав Конгрес особисто.
Тобто серед американців намагаються просунути думку, що хтось з лаштунків керує публічністю Зеленського, влаштовує йому та його дружині фото в західних ЗМІ, а також привозить самого Зеленського до Конгресу. Але автори жодного слова не сказали про те, що перший рік повномасштабного вторгнення президент Зеленський не виїжджав з країни.
І про те, що в перші дні нападу Росії на Україну Зеленському пропонувало евакуюватися і європейські країни, і США для власної безпеки, але він відмовився. Просто уявіть собі, якби от в лютому 2022 року Україна залишилася без уряду та верховного головнокомандувача, якою було б вторгнення, можливо, зовсім іншим. І так хто ж ті, хто керує Зеленським за задумом авторів фільму? Давайте подивимося. Отже, фактично сьогодні Україною керує Deep State, глибока держава, військові у Вашингтоні, люди, які хочуть війни, щоб заробляти на війні, військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів. Зеленський – це лише його маріонетка у всьому цьому процесі.
It was from the very beginning, this was some kind of a, in my opinion, some kind of an intelligence pushed
Це було з самого початку. Це була якась операція, ініційована розвідкою, і тому він такий правильний.
media operation to this day. And that's why he's always screenings.
Ось чому він завжди не проти позувати для різних журналів, тому що це справді створюється для людей у всьому світі, які думають, що він президент країни.
That's always why he's doing covers for various magazines, et cetera, because this is really a production for people worldwide To think that they have any and he's just a
А він просто порожня фігура.
Стоп, стоп! То виходить, Зеленським керує військово-промисловий комплекс США? Чи може він є проектом американської розвідки? Якщо так, то чому ж тоді американський Deep State майже на півроку припинив фінансування? Це ж невигідно американському ВПК. Але все ж таки, як Deep State та розвідка США підштовхнула Україну до війни?
Here's something you're not going to see on CNN.
А зараз те, чого ви не побачите на CNN.
Throughout history, intelligence agencies have invested massive amounts of money to manage public relations campaigns, not just the These campaigns have been waged to spread disinformation in the interest of getting public opinion
Протягом історії розвідувальні служби інвестували величезні суми грошей в управління піар-кампаніями. Ці кампанії були проведені для поширення дезінформації задля привернення громадської думки до війни. Держсекретар США Колін Пауелл почав брехати щодо Іраку.
12 years later, U.S. Secretary of State Colin Powell took his turn at lying with an eye towards Iraq.
Пам'ятаєте цей знаменитий знімок, на якому він тримає флакони зі зразками біологічної зброї?
Remember this famous shot of him holding up vials of those biological weapons samples?
Він засвідчив перед світом, що Ірак має зброю масового знищення.
He testified before the world that the country had weapons of mass destruction.
Ця зухвала брехня стала приводом для вторгнення США в Ірак і загибелі понад мільйона людей.
This bold-faced lie prompted the U.S. invasion of Iraq and the deaths of over 1 million Iraqi people.
Отже, це питання, з яким мають боротися мислячі люди.
So the question that thinking people must grapple with, could the same thing be happening in the case of Ukraine?
Чи може подібне сталося і в Україні?
Як не дивно, тут автори фільму кажуть правду. Колишній держсекретар Колін Пауелл визнавав, що в пробірці, яку він показував ООН, не було ніякої біологічної зброї, хоча цей виступ був ще одним поштовхом до нападу на Ірак. І, відповідно, хай про цю історію сперечаються в Сполучених Штатах, але до чого тут Україна? Погодьтеся, чи потрібно нам був якийсь привід на напад Росії? Чи це Росії потрібен був цей привід? Тому це такий, знаєте, типовий пропагандистський прийом. Називаємо чорне біле, агресора називаємо жертвою і максимально розповсюджуємо цю брехню. Ну, чистий Оруел. Але давайте дивитися далі.
The reality of things in Ukraine are much more grim.
Реальність в Україні набагато жахливіша. Під наглядом Зеленського російська мова зазнала удару, як і православна церква.
Under Zelensky's watch, the Russian language has come under attack, as has the Orthodox Church.
Альтернативні засоби масової інформації були заборонені, як і опозиційні партії.
Alternative media outlets have been banned, as have opposition political parties. Zelensky's cult-like status in the West is masking the rising tide of authoritarianism in Ukraine.
Культовий статус Зеленського на Заході маскує зростання авторитаризму в Україні. І не тільки це.
And not just that. It appears that even Zelensky is starting to believe his own hype.
Схоже, сам Зеленський починає вірити у власну популярність.
Ці наративи були в першій серії, не будемо повторюватись, ось посилання на її розбір у нас на Ютубі. Цікаве тут інше, який відеоряд для ілюстрації авторитаризму використовують автори, наче натякаючи, це бойові загони Зеленського, натякаючи, звісно, на 30-ті роки минулого сторіччя і нацистську Німеччину. Неонацисти при владі в Україні. Дивимось далі.
Через 10 років, коли вони напишуть історію цього конфлікту, він буде найбільш зневаженою людиною у світі, тому що він відповідальний за загибель сотень тисяч українців, сотні тисяч людей, яких він поклявся захищати, тому що він залежний від нарцисизму, керованого егоїзмом.
Driven.
Ще один цікавий експерт з фільму. Нагадаємо, що минулого разу ми звернули вашу увагу на колишнього українського дипломата Теліженка, який бігав по каналам Медведчука в Україні. Тепер давайте придивимося до Скотта Ріттера. Він колишній американський військовослужбовець, колишній інспектор ООН з озброєнь в Іраку. Поки виглядає солідно, але...
Його як експерта регулярно використовували російські медіа та пабліки, бо Ріттер не тільки підтримав російську агресію проти України, а й прогнозував швидкий крах України та остаточну перемогу Росії. Це були цитати. Дуже любить Путіна, а ще неодноразово звинувачувався в сексуальних злочинах проти неповнолітніх. Був засуджений за незаконний контакт з неповнолітнім, свою провину не визнав, відсидів 2,5 роки і вийшов умовно достроково. Справжній путінський експерт, нічого не скажеш. Дивимось далі.
If Zelensky just does what he's told, that would mean he's a hollow leader.
Якщо Зеленський просто робить те, що йому наказано, це означає, що він порожній лідер.
It also means somebody else is pulling the strings.
І хтось смикає за ниточки.
Who is it that appears to be telling Zelensky what to do, what to think, what to say?
Хто вказує Зеленському, що робити, що думати і що говорити?
Who is really running Ukraine?
Хто насправді керує Україною?
We'll investigate as we continue to unmask Zelensky.
Ми продовжимо розслідування викриття Зеленського.
Ми з Марічкою продовжимо перекладати і переозвучувати нові серії і викладати повні версії до нас на Patreon через те, що цей серіал настільки мерзенний, що боїмося, що YouTube просто забанить нас канал, а ми цього дуже не хочемо.
Тож розбори серій в повному і вільному доступі ми викладаємо на каналі спецпроекти Сергія Мамаєва. Ви також можете підтримати нас на Патреоні, де є ексклюзивний контент, або у нас на Ютубі. Посилання, інформація спонсорства є в описі цього відео.
Наступна серія цього мерзенного серіалу має вийти за 2 тижні, тобто 2 травня, і нам обіцяють розказати, хто насправді керує Україною. Аби не пропустити нові серії, не забудьте підписатися тут і на Патреоні, і натиснути на дзвоник. Побачимось!